Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні ми з вами пройдемо тест з фізичної підготовленості. Бажаєте перевірити свої знання? Позначте свої відповіді, і я допоможу оцінити результат. один. Що таке фізична підготовленість? А. Стан м'язової системи. Б. Комплексна характеристика рівня розвитку фізичних якостей та функціональних можливостей потреб. С. Спортивні досягнення людини. Д. Здатність підтримувати силові вправи. Правильна відповідь за декілька секунд. два. Які основні компоненти фізичної підготовленості? А. Тільки сила та витривалість. Б. Витривалість, сила, швидкість, гнучкість, координація. С. Лише швидкість та координація. Д. Тільки гнучкість та спритність. Правильна відповідь за декілька секунд. три. Яка роль кардіореспіраторної витривалості? А. Тільки для бігу. Б. Забезпечення м'язів киснем під час тривалої роботи. С. Підвищення гнучкості. Д. Розвиток координації. Правильна відповідь за декілька секунд. чотири. Який метод найкраще підходить для розвитку загальної тривалості? А. Максимальні силові навантаження. Б. Тривалий біг у помірному темпі. С. Короткі спринти. Д. Статичні вправи. Правильна відповідь за декілька секунд.
п'ять. Що таке силова витривалість? А. Максимальна сила м'язів. Б. Здатність м'язів тривалий час виконувати роботу без значної втоми. С. Швидкість бігу. Д. Гнучкість суглобів. Правильна відповідь за декілька секунд. шість. Які вправи найефективніші для розвитку швидкості? А. Марафонський біг. Б. Спринтерські вправи та прискорення. С. Статичні вправи. Д. Вправи на гнучкість. Правильна відповідь за декілька секунд. сім. Як часто проводять тренування для розвитку фізичної підготовленості? А. Раз на місяць. Б. три-чотири рази на тиждень. С. Щодня по кілька годин. Д. Раз на тиждень. Правильна відповідь за декілька секунд. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.